Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На залізничній гілці, яку нібито не зачепили вчорашні удари дронів, спалахнула пожежа. Застряг вантажний потяг з танками. Крім того, відбулося невелике задимлення локомотиву. Задіювали навіть пожежний Іл-76 для гасіння. Як передають джерела, залізничне місто також пошкоджено, але росіяни це ретельно приховують. Наразі пожежа перекидується на все більше і більше вагонів. Тузла повністю стоїть, як і Керч. Що ж, пошкодження мосту через Керченську протоку 17 липня створено в анексованому Росією Криму серйозні проблеми з логістикою. Про це пишуть Крим Реалії. Видання зазначає, що жителі Криму побоюються, що без мосту можуть подорожчати чи зникнути продукти та товари, які постачаються на півострів з Росії. Російська ж влада заспокоює, всі проблеми нібито вирішать за допомогою поромної переправи та сухопутного коридору, пробитого російськими військами по окупованих територіях України. В українській розвідці вже прогнозують проблеми російської військової логістики. Те, що сталося, також серйозно вдарило по цивільних сферах, транспортній та курортній. Логістика зламалася. Російська влада визнала подію надзвичайною ситуацією регіонального характеру, регіонального рівня реагування. Проте профільні чиновники протягом дня доповідали про те, що сталося особисто президентові Росії Путіну. Станом на ранок 17 липня російська влада зупинила всі основні шляхи сполучення Криму з Росією. Рух було повністю зупинено на мосту та Керченській поромній переправі. У міністерстві транспорту Росії заявили, що залізнична гілка Керченського мосту не постраждала. Представник окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов пообіцяв, що рух поїздів відновлять о 9 ранку 17 липня. Але протягом дня залізничний рух залишався ускладненим. 8 російських поїздів, що рухалися в напрямку Криму, запізнилися. А потяг Сімферополь-Москва, що стояв перед Керченським мостом 5 годин, попрямував назад у бік Краснодарського краю Росії, повідомили російські ЗМІ. Щоб розв'язати проблему з трафіком, російська влада відправляє легкові автомобілі через Керченську поромну переправу, а пасажирів автобусів вцілілою залізничною гілкою Керченського мосту на електричках. 17 липня представники адміністрації центрального автовокзалу Сімферополя попросили пасажирів рейсів Ялта, Брянська, Севастополь, Москва та інших, що прямують через Керченське місто, здати квитки до каси і отримати назад гроші. На цьому тлі помітно пожвавішали таксисти. Для цивільних перевезень на Керченській поромній переправі залучили 5 поромів і 2 великі десантні кораблі Міністерства оборони Росії, повідомили в Мінтрансі РФ. Потоки вантажного та легкового транспорту розподіляють через Керченську поромну переправу і сухопутний коридор, який пробили російські військові через окуповані території України під час повномасштабного вторгнення в країну. Але цей маршрут суходолом багатьох не влаштовує. В аеропорту Керч, який є майданчиком-накопичувачем для вантажного транспорту, Що прямує Керченським мостом, стоять сотні вантажівок. Їхні водії, які прямують до російських міст Темрюка, Анапа та Новоросійська, не хочуть повертатися до Росії суходолом, оскільки це надто далеко і дорого. Вони мають намір чекати, поки їм дозволять перебратися на російський берег Керченською поромною переправою. Добиратися в Росію сухопутним коридором російська влада також рекомендує своїм громадянам, які відпочивають у Криму або планують поїхати на півострів. Цим же коридором рухається і російська військова техніка, яку перекидають з Криму для бойових дій. Тож у планах ЗСУ розрізати це сполучення, тому безпечним цей маршрут вважати не можна. На сторінці представника окупаційної влади в Криму Аксьонова користувачі дивуються, що хтось їде на відпочинок до Криму під час війни та ще й через території, на яких тривають бойові дії. Як заявив російський віце-прем'єр Марат Хуснуллін, повноцінний рух з обох боків Керченського кримського мосту буде відновлено до 1 листопада. Опори мосту не постраждали, але один 600-тонний проліт повністю зруйнований, і тому відновити міст, як після першого удару у жовтні минулого року, буде неможливо, визнав російський віце-прем'єр. Наразі на мосту запрацює лише одна крайня права смуга напрямку Тамань-Керч, і машини нею пропускатимуть у реверсивному режимі, тобто по черзі в кожний бік. Нагадаємо, як пише у свіжому звіті Інститут вивчення війни, атака на Керченське місто вочевидь матиме подальші наслідки для російської логістики на півдні України. Рух російських туристів до окупованого Криму блокує логістику РФ на південь України в розпал українського контрнаступу, що триває на півдні. Керченське місто проходить уздовж однієї з двох наземних ліній зв'язку, що підтримують південне угрупування військ Росії, а інший маршрут проходить через окуповані Донецьку, Запорізьку та Херсонську області, кажуть аналітики. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.